Господи, не пишалося серце моє, і не пишалися очі мої, і не входив я в великі вчинки, не становився за мене. Коли ж був я покірний і пишався душі своїй, то як відплатила дитина матері своїй, так ти відплатиш душі мої. Нехай надіється Ізраїль на Господа, віднині аж до віку. Поміни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова. Не війду до намету дому мого, не ляжу до постелі ложа мого, не дам сну очам моїм і дрімоти повікам моїм, і відпочинку скроням моїм, поки не зайду місце Господеві, до намету Богові Якова. Оце чули ми про нього Єфраті, знайшли його на полях лісових. Увійдімо до намету його, поклонімося на місці, де стояли ноги його. Стань, Господи, на місце відпочинку Твого, Ти його святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої возрадуються.
Господи, візваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, візваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай направиться молитва моя, яка диво перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, мені став сторожу, до дверей моїх варту, не дай схилити серці моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ні ласощі я не хочу їсти, нехай праведник по добру міру виправляє, а я вічно нехай не росте голови моєї. Я все-таки молитимусь, не зважаючи на їхні злі вчинки, якщо судді скинуть шелени скелі, то почуй, що слова мої любі, не мов би хто з розмир розрив землю, розкидані кості перед ладом, бо до тебе, Господи, Боже, мої очі, до тебе прибігаю я душі моєї, збережи мене і печі, що наставили на мене, і серця ти, що творять беззаконня, нехай грішники поневласті всі разом, а я пройду безпечно.
Амінь. О, слава
Марію Діву, всесвітню славу, що вийшла від людей і породила Господа небесні двері, ангельську пісню і вірних отрасу, вона постала небом і храмом Божества. Вона знищила перегороду ворожнечі, установила мир і відкрила царство. Тож маючи в ній опору віри, ми здобули побороть Господа, що народився з неї. Отже, кріпіться, Божі люди, кріпіться, бо він переможе, як всемогутній.
Премудрість, прості.
Ласку в очах Господніх. Я мовив, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу. Блажен, хто дбає про нужденного та вбогого. Я мовив, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу.
Премудрість, прості, світло Христове просвічує усіх. Нехай направить Молитва моя, яко диво перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня. Господи, відзвав я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю, взиваю до Тебе. Положи, Господи, охорону устам моїм і двері огороди, двері огороди губам моїм.
Не наклони серця мого до словес лукавства, щоб вигадували приводи для гріхів. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.